Всім привіт! З вами я, я на сімдесят три К. І сьогодні будемо знімати по Д Т П. Буду, не буду довго спойлерити. Якщо набереться три лайка, цей, а ми погнали. Так, я вже під'їжджаю. Во, бачу вже Д Т П. Вот там вже розборки. О, вже міліціонер все лише. Так, яке тут Д Т П? Е, врізалась Супра в автобус Паз. В Паза відлетів бампер, а в Супри злетіла краска і бампер теж. Угу. Понятно. Не там мішає. Та вони, вони спорять, хто не винуват, але я думаю, що винуват Пазік, бо він заїжджала, вона стояла на аварійці. А я думаю, що цей, вона, вона або мала сюди кудись припаркувати, бо тут така міні-парковочка, щоб. А вона по, по центрі дороги. А, ну значить, це Супра винувата. Получається так. Так, Супра винувата. Я ж кажу йому, що Супра винувата. Ні, Паз винуватий. Супра. Паз. Супра. Так. Не визивайте екстрену ситуацію. Страховка в мене. Страховка вам все оплатить і вам роботу все оплатить і замінить. Все добре. Розходимося по своїм машинам. Ну, Паз тут може чи просто сісти, а ви будете на місці происшествия. Добре, я з пазом поїду. Давайте назад. А, ні, почекайте, я вам конус заберу, щоб ви поїхали. Сюди. Давайте назад. Акуратно, там конус. Я бачу, що сліпий. Може. Та, блін, чуть не виліз. Повертаю.
Так. Вам страховка все оплатить, поки сержант їде з цим. Давайте м, опишете, як це сталося. У мене пробило колесо. Я став на аварійку, і тут з угла виїжджає ПАЗ. І просто врізається через десь сімдесят-шістдесят кілометрів в час він їхав. О, це вже нарушення. А вот там камера стоїть. Вона, походу, зняла. Давай я подивлюсь сам. Так, я подивився. Е, Це ваша ще помилка. Як моя? Отак, давайте я вас евакуюю на машині і відвезу на автосервіс. А ці всі запчасті, які повипадали, вам, їх отут за- залишимо над цими конусами. Добре, давайте, відкріпляйте. <clears throat> Бампер. <clears throat> Давайте я витягну зараз вашу машину. Конуси отак. І допомагайте. У мене, у мене руки трохи болять. Добре, я сам справлюсь. Все. Давайте сідайте в ма- в машину. Я пі- поїду допривезу евакуатор. Ага. Все добре, давайте ідіть, везіть. Це, ребятка, це було дуже масове. Тепер я не знаю. Ладно. Так. Все, майже доїхав. Ага. Так. Назад. Вперед. М. І от так. Все. Угу. Так, давайте возвертайтесь. Ой. Так, все, ми взяли вже машину. Блін.
Почекайте, давайте якось иначе загрузимо цю вашу машину. Отак якось. Все. М, Блін, хто був не заїхав? Йой, задні колеса провалюються. Ні. Ні, вашу машину якось. Во, отак треба загрузити. Блін, ваша машина впала. О, я знаю, яким боком. Отак. Треба її загрузити. Куда? Вас не укачало там? Трохи укачало. Ідіть, вийдіть, поки я загружаю машину. Ага. Так, уже загрузила машину. І його сюди. Ну, спить трохи, поки я машину. Ну, його хату. Так. Так, ми вже вигрузили машину. Вот тут. Добре, все, давай. Йдіть в свою хату. О, ну нарешті можу біля свого синочка посидіти. А, а мама скоро поїде? На, зараз через три години. Добре, все. Якщо вам сподобалось, то давайте наберемо три лайка і потім і я зроблю другу часть. Всім па-па-па-па.